з вашого дозволу, дам відповіді на питання і зачитаю деякі ваші думки. Вітаю, Роман Петрович. З одного боку, це все виглядає дуже сумно, а з іншого складається враження, що вакцина почала діяти. Мова йде про Міндічгейт. Я погоджуюся з вашим твердженням, це абсолютно правильно і дуже важливо було б, щоб ця вакцина була дуже міцною, щоб вона не допускала рецидиву хвороби, в тому числі в процесі проведення слідства. Про це каже Міша Староста. Так, принаймні, підписано. Питання, чи розуміє влада наслідки, чи дослухається Зеленський порад, доки він буде вести себе як страус, ховаючись голову в пісок. Ви розумієте, у цьому відношенні ви праві, йому б належало активно діяти. Але я вже не випадково сказав, що, на жаль, Зеленський належить до тої когорти українських політиків, яким невідомо політичні інструменти. Заява, спілкування, послання парламенту, звернення до народу не можна заміняти щоденними розмовами офіційні речі. Бо це думка, це приватна думка щоденна, а є офіційне звернення, яке буде мати правові наслідки. От, власне, ми такого звернення мали зараз очікувати, позачергового звернення в зв'язку з ситуацією, яка складається. Ну, а далі кроки, про які я говорив, про які каже і Віталій Мельничук, і Володимир Горбач, і багато хто з українських аналітиків. Наступне, також Міша Староста пише, а можливо, ми не до тієї персони намагаємось достукатись, враховуючи впливовість однієї людини на пана президента. А знаєте, я дуже добре пам'ятаю критичні моменти, аналогічні в державі, то, власне, того, кого ви називаєте, маєте на увазі в цьому питанні, він зараз знаходиться в шоковому стані. А має з'явитися людина, яка, але її не тільки треба побачити, на неї треба покласти обов'язки, а не шукати у нинішній ситуації Медведчука. Я пам'ятаю цю історію дуже добре, хто був здатний вивести ситуацію, і дуже добре пам'ятаю, коли вляпалися у те, що втягнули в систему влади Медведчука.
Наступне питання. Юра Штірліц пише: Трамп депортує українців із США. Це правда про те, що складено список осіб, ті, які незаконно перебувають на території Сполучених Штатів, їх, мені здається, 87. Серед них є навіть два правопорушники. Я тільки не знаю, чи по них прийняті рішення, які можуть бути депортовані. Таке законодавство, якщо це відповідає нинішньому законодавству, то в цьому випадку очевидно, що Україна має прийняти цих осіб як належить. Бо з того, що до мене доходить, з того, що я бачу, що в офіційних оголошеннях є це рішення, яке виходить з нинішніх норм законодавства Сполучених Штатів. Наступне, Плахотна Лариса, тінь на це всі дипломати, експерти з чиєїсь кишені їдять цілими днями в ефірі. Різні люди є, різні. Є ті, хто їдять, а є ті, хто самі свою думку викладають. Тут уже дуже важливо, щоб ми мали можливість розібратися у всіх цих речах і об'єктивно оцінити ту чи іншу інформацію. Валентина пише: дякую, Роману Петровичу, за професійну, дякую вам за таку оцінку, дякую за привітання. Сергій Орлик пише: честь, слава Україні, що буде далі? Гайдамаччина. Ну, наше завдання з вами бути мудрими і не допустити Гайдамаччину. І, наприклад, в нинішній ситуації, про що в тому числі в розмові мені сказав Володимир Горбач, що він би бачив, щоб зараз переформатування уряду відбулося і, скажімо, того ж самого Залужного обрали прем'єр-міністром. А чому ні в такій ситуації, коли явно, що в піджишки трясуться і морального стержня кожному треба окремо для того, щоб нести цей вантаж. Наступне, Андрій Чміленко. Україну чекає перезавантаження чи ліквідація суверенності. Переконаний, що Україну чекає декілька серйозних реформаторських кроків і далі перемога у війні з ворогом. Наступне, от відповідають уже Аристарх Васильович, відповідає Орлику, Коліївщина. Ну, Гайдамаччина і Коліївщина – це дуже великі відмінні речі, хоча з точки зору сюжету вони якби можуть пересікатися.
Одне то Гайдамаччина, то битва панів за владу, а Коліївщина – це пошук правди народом. Наступне питання. Що це за назви ваших відео? Не йдіть по дорозі жовтої преси. Ваші відео дуже корисні. Та я, чесно кажучи, весь час наполягаю на тому, щоб ніяких тональностей стосовно того, щоб там якісь нотки були неправди, не з'являлося. Дякую саме за вашу працю. Дякую вам за оцінку. Дякую, нам треба це перейти. Згоден. Харків, Харківський. Проблема в тому, що таких енергоатомів багато, і без відома президента та його команди навряд чи таке було б можливо. Коли це можливо, те коли всі думають, що вся влада на Банковій. Коли перша особа думає, що вся влада там. Насправді виконавча влада в Україні знаходиться в уряді на Грушевського. І якщо в цьому відношенні дотримуватися Конституції, то тут не буде багатьох енергоатомів, багатьох міндичів і так далі. Булат, це все правильно, але Зеленський не піде. Він самолюбивий. А мова не йде про його відхід, мова йде про повернення до Конституції. Президент має робити те, що має робити президент, а уряд має робити те, що має робити уряд. А в цьому коаліція має контролювати уряд. Андрій, правда в тому, що президент член шайки Міндіча, Деркача, Чернишова, тому апелювати до президента все одно, що пісяти проти вітру. Ну, сказали плювати, було б делікатніше. Треба розуміти, що в підручниках дуже чітко записано: королева має бути поза підозрою. І якщо навіть Зеленський не хоче, щоб його врятували, в нинішній ситуації треба зробити так, щоб його врятували, бо ми всі, бо він є символом держави. А цю сволоту, яка зібралася навколо нього і дозволяє собі використовувати іноді безвольність, іноді мовчазну згоду президента, її треба прибрати. Там багато є людей чесних. Повірте мені, я в різних ситуаціях був, працюючи в парламенті, в уряді з президентами, там різні люди є. Я переконаний в тому, що й нині більшість людей – це люди віддані державі, віддані українському народу, готові працювати на нього, і це треба зробити. А гарантувати, що в тому чи іншому місті не з'явиться злодій, ну, злодії дуже майстерні.
І вони вміють проникати, в тому числі до президентів і прем'єрів. Наступне, Тетяна, а Порох теж очолював Свинарчуків, діамантових прокурорів. Ну от ми бачимо з вами, ми і те пам'ятаємо. От таке було теж, про нього теж не треба забувати. Але разом з тим не треба думати, зверніть увагу, адже ті справи нічим не завершилися. Не треба думати, що біля Петра Порошенка були лише погані люди. Різні люди були. Тобто в цій ситуації треба, щоб працювала система, щоб працювала публічний контроль, парламентський контроль. Про це йшла розмова, про це говорили, про це писали журналісти, а президент має на це реагувати, а не закривати очі, вуха і мовчати, і не бачити всіх цих подій. Наступне, мабуть, уряд треба створити з професіоналів. Не виключено, що потрібен технічний уряд. А, до речі, в розмовах із нинішніми діалоги дуже багато хто із аналітиків українських вважає, що потрібно технічний уряд. Не виключаю таких підходів, хоча завжди наполягав на конституційності, раз Конституція говорить, коаліція, її треба оживити, там необхідно сформувати нове керівництво, яке б працювало, треба змінити керівництво парламенту, треба його змінити. То Разумкова прибрали, бо треба було Банковій, а нині треба Україні, щоб змінено було керівництво. Якщо треба, значить його треба змінити. Чому воно мовчить у цій ситуації? В рот води набрало. Воно має говорити. От тому в цій ситуації очевидно, що мають бути кроки, але для цього треба, щоб в парламенті працювали люди, щоб вони не ходили туди для того, щоб відсидіти чи кави попити, щоб вони відстоювали інтереси людей, вели дискусію, обговорювали всі ці питання. Далі. Лариса, Марина Іванівна, так, вибачте. Тепер, мабуть, Святомила пише, тепер, мабуть, в США є вагомі компромати на Зеленського, вони будуть тиснути. Я не виключаю такий варіант, що там щось є, але з моєї точки зору, треба, щоб Міністерство закордонних справ в кінці кінців займалося зовнішньою політикою, вело переговори. Розумієте, можна кинути докір Зеленському, але ж є система. Те, що виключили Міністерство закордонних справ, це величезна помилка. Те, що зовнішню політику перевели на Банкову, це ще більша помилка. Вона знаходиться в Офісі Міністерства закордонних справ. Там зовнішню політику реалізують. Безумовно, президент здійснює загальну координацію, але треба читати документи, конституцію, закони, хто реалізує зовнішню політику. Я вже не кажу, яку роль відіграють дипломатичні представництва в нинішній ситуації. Наступне. Так.
Так. Політичні механізми, на які ви так посилаєте, зламались. І не тільки в нашій країні, треба будувати нові. Згоден. І нинішні технології дозволяють це робити. Скільки говорили в Україні про електронний уряд, а його нема, а він має працювати. І кожне із питань має проговорювати. Слава Богу, нині засоби інформації, технології дозволяють це робити. Це означає, що комунікація має бути, але ніхто не відміняв роботу в парламенті, роботу в уряду, роботу в органах місцевого самоврядування. А якщо це підперти ще діалогом з суспільством, ну так це махіна, яка нездоланна буде. Якщо про це думати і над цим працювати, як запустити той же самий електронний уряд і так далі. Ви уявляєте, яка це сила, якщо сучасні технологічні моменти поставити на службу Україні, державі, суспільству і так далі. А Міша Староста каже, якщо до двох Путіна і Трампа додати Сі, то тоді вже потрібно буде доєднати Урсулу фон дер Ляєн. І не тільки Урсулу фон дер Ляєн, тому що є ще так званий глобальний південь, який ігнорується. Ви скажете, так він у Бріксу. Так, але ж нині те, що можна назвати коаліцією свободи і демократії, вона ігнорується. А є ще Велика Британія, яка не входить в Європейський Союз. Чому вона не може в цьому процесі брати участь? І спокійно, спокійно ми приходимо до того, що мова йде про формування нової моделі глобального діалогу. Це буде ООН чи реформована ООН? Це буде Рада безпеки ООН чи реформована? Ось про що йде мова. Це означає, що ці механізми, вони виробилися. Їх треба або поміняти, або змастити хоча б на якийсь час, для того, щоб можна було певний час пропрацювати. Марія Іванівна каже, терпіли ж наркострану раніше, потерпіли і нині. А нафта найважливіша причина. Я не погоджуюся з вами насправді, що в Венесуелі мова йде не стільки про наркотрафік, про Мадуро, скільки про нафту. Я приймаю цей аргумент, і ви тут абсолютно праві. Лариса Дмитрівна пише, президент не самостійна фігура, він не буде реагувати на рейтинги. Думаю, що ви не праві. В цій особі я бачу дуже багато наполеонівських комплексів. І тому мені здається, що ми недооцінюємо пана Зеленського.
Адже зверніть увагу на його дії, на його слова, йому притаманні речі цього наполеонівського комплексу, які є як позитивні, так і негативні. Я мало вірю в те, що він знаходиться в чиїхось руках. Він від втоми може ігнорувати реакцію на певні прояви. Я допускаю такі речі. Адже в багато президентських кабінетів мені дозволялося входити, і в багато я входив, і іноді бачив, як від втоми президенти просто на дещо закривали очі. Це скоріш так, але не є Зеленський фігурою, якою так легко керувати. Хоча б тому, що в нього цей наполеонівський комплекс дуже сильно розвинений. Наступне, своїх проблем немає. Зараз стрім. А так, це опитування щодо довіри Єрмаку проводив Центр Разумкова, тоді можна не хвилюватися. Цікаво було б виміряти якось внесок у захист України цього Разумкова Єрмака. А центр Разумкова – це не центр колишнього голови Верховної Ради, він названий іменем Олександра Разумкова, батька. І центр цей знаходиться в переліку тих соціологічних аналітичних центрів, які мають довіру. Тим більше, що центр Разумкова один з небагатьох, який має власну мережу опитування. А це в питаннях опитування є ключова складова. Тому не проводьте знак рівності між колишнім головою, хоча я не знайомий з ним і не можу сказати, що він за людина. Я добре знав його батька, як дуже талановиту, розумну людину, хоча іноді говорив речі дуже неприємні. Нам доводилося досить багато сперечатися і перечатися про незрозумілих питань. Наталія Філіпова. Так, це було вже. Ольга Соломаха. На жаль, що Єрмак йому скаже, те Зеленський буде виконувати. Ну, не знаю, але не вірю. От з того, що я бачу, ще раз скажу, не знаю, але не вірю, що все так. Більшість може, чи частина згоден, але чому Міндічгейт точно не є наслідком відмови Зельця від швидкої капітуляції? Трамп і Путін хіба не збігаються в інтересах швидкого припинення війни? Ні.
Ні. Ні і ще раз ні. В цьому відношенні Путін розраховує на те, що Трамп задушить Україну. І таким способом Путін досягне свого результату не військовим способом. Ось що працює. Трамп, якби співпало тут, Трамп би знайшов механізм, як задавити Україну. Це відчувається. І він бачить це. І тому він цього не робить не через те, що він би сам би не хотів. Йому не дасть зробити це американське суспільство і більшість в уряді, які все-таки знаходяться на боці України. Наступне. Харизма. Там зараз у Києві намагаються збиратися. Як гадаєте, з цього щось вийде? Може вийти. Може вийти. І я найбільше остерігаюся, щоб це набрало деструктивного характеру. Дуже важливо, щоб люди, які збираються, щоб збиралися з точки зору чіткості вимог. Україна завжди тим і славилася, що протест в Україні завжди носив продуманий характер, бо в нього завжди були лозунги чіткі і мета. В Україні майже ніколи не було бунту, тобто неусвідомлено, бо бунт – це неусвідомлений протест. В ньому нема плану, немає мети, немає гасел. Тут важливо, щоб були гасла, була мета, була організованість. От тоді воно досягає результату. Наступне. Чи не вважаєте ви, що Андрій каже, Зеленський – це загроза національній безпеці, оскільки він захищав шайку Міндіча, Деркача, яка працювала на Рашу? Неусвідомлено, об'єктивно деякі моменти, про які ви пишете у цьому питанні, він дійсно робив. Але він робив скоріше, не усвідомлюючи, що він грає на руку ворога. І тому в цій ситуації його необхідно поставити на місце. А це означає, що його треба завести назад в рамки Конституції. Хай він робить те, що належить робити президенту. А те, що стосується уряду, має робити уряд. За першим і другим має здійснювати контроль парламент. І не соромитися, говорити, а різко говорити, коли треба говорити про ці речі. А тим, хто сидять у кабінетах від президента до людини з апарату, треба чути це. Чути. А того, хто не чує, треба міняти. Міняти швидко, не роздумуючи.
Думаєте, що Галина Грушецька, пане Романе, ви були б не один рік у владі, все радили про Конституцію по закону. У вас не все вдалося побудувати в державі без корупції. Тепер ви радите збоку. То як? Так, треба розуміти, що в українській владі десятки тисяч людей, парламенти, місцеві ради, обласні, районні ради. В кожного є своя компетенція. Працюючи там, ти не завжди досягаєш тої мети, праведної мети, не завжди, тому що є все. Це боротьба, це протистояння, це дискусія, це постійні нерви, це напруга. Радив, розповідав, багато в чому був правий. І нині, говорячи іноді з президентами, ми іноді згадуємо, бачите, ми тут були праві. Іноді я кажу, а тут я помилявся. Робота у владі – це не робота по Біблії. Дуже хотілося б, щоб у нас була книга, якою написано все в будь-якій ситуації. Однак ми не все знаємо завжди. Іноді допускаємо помилки. Для того, щоб наслідки від помилок були менші, має бути система, а не суб'єктивні рішення. Оце дуже, дуже важливо в такій ситуації. Наступне питання щодо Залужного. Не розумію, як можна захищатися по закритій тематиці в закладі, який очолює ворог України, який свою ворожість не приховує. Чому цей заклад досі функціонує? Ви маєте на увазі Одеську академію і ректора чи голову наглядової ради Ківалова. Важко мені говорити про це, я не був присутній, я не знаю тему, тому в цьому відношенні не буду нічого говорити. Взагалі в мене принцип такий: не знаєш, не говори. А Аристарх Васильович каже, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Якщо громадяни ненавидять парламентарів, парламентаризм, хіба це не штучне? Перше, демократія, це, як казав класик, має проблеми, але краще ніхто не придумав. Що таке демократія? Це насамперед представницькі органи, парламент, обласна рада, районна рада, міська рада, сільська, селищна рада. Оце все інститути демократії, політичні сили, громадські організації. Тому тут є межа, бо можна так все фарбою чорною замарати і сказати, о, я геніальний, я знаю, як краще. Ні. Геніальність – це коли прийшов на раді, захищаєш свою позицію Один раз програв, другий раз програв. Коли я домагався територіальної реформи, так, вона не пройшла, її відкинули. Пройшли роки, її частина лише зроблена. Я переконаний в тому, що я був правий. Я знаю, що вона буде зроблена повністю, бо це правильно. Те ж саме стосується і нинішньої нашої розмови про систему влади, про органи влади. Я безмежно дякую вам за сьогоднішню розмову, за питання, які ви ставили. На жаль, я в регламенті часу не зміг на них відповісти. Ще більше дякую за ваші власні коментарі. Закликаю, коли ми ведемо розмову, будь ласка, пишіть свої коментарі, я їх обов'язково перечитую, дивлюся на них. Більше того, вони надихають. Іноді цей копняк, який ви даєте у цих розмовах, він змушує думати і відходити від уже усталеного концепту думок, шукати якісь інші виходи з ситуації.